Доброго дня! Знімав я таке відео як не тримати на пасіки слабих сімей. Ось ми взяли сімейку. Ця сімейка вийшла з зими і вона простоїла на пасіці практично. Вже 7 липня сьогодні. І оце вона простоїла, оце вона має 10 рамок. Все, більше вона немає. Ось ми їй ставили 230-й корпус. Ну Ось, бачите, скільки вона займає. Тут взагалі не займає. ну Там декілька бджіл. Якби така сім'я вона не потрібна на пасіці. Тому такі сім'ї треба об'єднати з рядом стоящий. Ось, ось рядом стоїть, бачите, на одному корпусі, але це відводок з молодою маткою. І він там займає теж десь 7-8 рамок. Тому ми зараз будемо об'єднувати. В цієї сімейки зараз ось Тетяна шукає маточку, Для того, щоб ми її зразу удалили, щоб у них не було потім соблазна вибрати одну із двох. Тобто нам не потрібна ця матка, так як до 7 липня вона зайняла тільки один корпус. Тому ми хочемо залишити цю молоду маточку, та що тут відводки. А цю зараз матку знайдемо і будемо удаляти її. І ось ми знайшли маточку. Маточка, бачите, ось м'ячена. Вона прошлого року, але вона неякісна. Давай, ось вона. Ось ця маточка ця. Ну, вона нам не потрібна, та матка. Ну, не буду знімати, як ми її удаляємо, але ми її вбираємо. Далі складуємо все на місце І для того, щоб об'єднати, нам потрібно їм дати общий запах. Значить, все, маточку ми знайшли, маточку ми удалили. Далі... Об'єднаємо з рядом стоячим вуликом. Що ми робимо? Відкриваємо, далі цей вулик. Тут ми знаємо, що матка 23-го року. Матку тут прийняли. Матка тут працює гарно. Все, ось два в наших вуликах. Далі, тут такий раствор у нас. Значить, 100 грам самогона на півтора літра води. Ну, можна на літру води. Ну він тільки має запах. Що ми робимо? Ми поливаємо, як біпінам, поливаємо цю сімеєчку. Для того щоб вони мали свій запах. Іменно запах оці водочки, самогона. Так само поливаємо цю сімеєчку. Все, матка наша, тут і матка молода. Тут ми матку тільки що удалили. Матки тут немає. Що ми робимо? Знімаємо гніздовий корпус і кладемо його зверху на сім'ю з маточки. Все, і далі ми здвигаємо цей вулик на пів метра. Для того, щоб бджола, яка вийшла з цього корпуса, з цього вулика, швидше знайшла нам цей вулик. І далі ставимо їм ще один корпус, вже на 230. І теж його зараз проляємо, де є залишки ще бджоли. Не проляти. Зараз ми їх проляємо. Объеднание произошло. Далее далі ми улице накриваємо і хай вони там уже радаються. От якось так можна об'єднати сім'ї.